Вітаю вас на моєму каналі. Вирощування томатів – це непростий процес. Помідорчики вимагають уваги до себе. Для отримання певного результату, а це гарний врожай, треба використовувати якісні та перевірені засоби. Серед безліч добрив та стимуляторів росту особливе місце посідає Максікроп Сет (Завязь), розроблений італійською компанією Valagro. Цей унікальний препарат став справжнім помічником для багатьох городників та фермерів, які прагнуть отримати максимальний врожай соковитих та якісних томатів. Максікроп Сет – це біостимулятор росту рослин на основі екстракту морських водоростей, збагачений мікроелементами, такими як бор та цинк. Його ключова функція полягає у стимуляції цвітіння та зав'язування плодів, а також у зменшенні опадання квіток та молодих зав'язей. Це особливо важливо для томатів, адже успішне формування зав'язі є запорукою високого врожаю. Уявіть собі томатний кущ, який буйно цвіте, але більшість квіток обсипається. Це поширена проблема, викликана стресовими умовами, перепадами температур, нестачею вологи або дефіцитом певних поживних речовин. Саме тут на допомогу приходить Максікроп Сет Завязь. Він діє на клітинному рівні, активуючи природні захисні механізми рослини, підвищує стійкість до стресів та сприяє більш ефективному запиленню. Завдяки вмісту фітогормонів та біологічно активних речовин препарат сприяє активному формуванню квітоносів та зав'язуванню плодів. Це означає, що на одному кущі утворюється більше томатів. Бор та цинк, що входять до складу препарату, відіграють ключову роль у процесі цвітіння та запилення. Ці елементи забезпечують міцне утримання квіток на рослині та запобігають їх передчасному опадінню, навіть за несприятливих умов. Томати, оброблені Максікроп Сет Завязь, краще засвоюють поживні речовини, що позитивно позначається на смакових якостях томата, також на розмірі та товарному вигляді помідорів. Екстракт морських водоростей допомагає рослинам легше переносити посуху, спеку, холод або пересадку. Це особливо актуально в умовах мінливого клімату. Завдяки активації всіх життєвих процесів томати дозрівають більш синхронно, що спрощує збір врожаю.
Застосовувати Максікроп Сет для томатів слід відповідно до інструкції, зазвичай методом позакореневого підживлення, оприскування по листу. Першу обробку рекомендується проводити на початку цвітіння, а потім повторювати через певні інтервали, що забезпечує безперервну підтримку рослин протягом періоду плодоношення. Важливо дотримуватись рекомендованих доз, щоб досягти максимального ефекту без шкоди для рослин. Максікроп Сет для томатів – це не просто чергове добриво, а інструмент, який дозволяє розкрити весь потенціал помідорів. Використовуючи цей біостимулятор, кожен городник може бути впевнений, що його томати будуть не тільки рясно плодоносити, а й дивувати своїм смаком та якістю. Бажаю всім міцного здоров'я та гарних врожаїв!